Добрий ранок, колеги, колежанки. Добрий ранок всі, хто сьогодні долучився онлайн Zoom, і особливо добрий ранок тим, хто дійшов до нас в офлайн особисто. Ми знаходимося зараз в Академії фінансового моніторингу для того, щоб серйозно поговорити, серйозно повчитися і попрактикуватися в тому, що є, напевно, що зараз одним з ключових вмінь і знань для роботи організації громадянського суспільства України. Мене звати Анна Ісічко, я буду модерувати сьогоднішню зустріч, сьогоднішній захід. Це навчальний курс «Фінансовий моніторинг громадського сектору». Ідею цього навчального курсу ми виношували, плекали дуже давно і дуже тішимося, що зараз, в період непевності, у нас є можливість його провести разом з нашими партнерами Офісом Ради Європи в Україні та Академією фінансового моніторингу. Я трішечки буквально зупинюся на нюансах технічних скоріше. Да? Ми всі продовжуємо жити в умовах воєнного стану. Ми всі знаємо, що в випадку повітряної тривоги не можна нею нехтувати, потрібно переходити в укриття. В цьому приміщенні укриття є, і нам покажуть, куди спуститися в разі, якщо пролунає повітряна тривога. На цей момент ми призупинимо навчальний процес і повернемося до нього, як тільки буде відбито повітряну тривогу. Під час повітряної тривоги, на жаль, ми не будемо продовжувати навчального процесу. Хотіла би сказати, що сьогоднішній модуль «Стандарти фінансового моніторингу неприбуткових організацій» відкривають низку з модулів, всього їх буде 4. Це навчання займатиме березень і квітень 2025 року. Сьогодні наш перший захід, і я дуже тішуся, що ми сьогодні з настільки вмотивованими і зацікавленими в розвитку учасниками. Хочу представити спікерів для вітального слова. Сьогодні з нами буде пан Сергій Рибченко, старший проєктний менеджер проєкту «Посилення заходів щодо протидії відмивання коштів та фінансування тероризму в Україні». Буде з нами Ростислав Марчук, директор Академії фінансового моніторингу, і Олеся Холопік, директорка Центру демократії та верховенства права. Я би хотіла зараз передати їм мікрофон для коротенького вітального, мотиваційного і наснажливого слова. Будь ласка, перше слово у пана Сергія Рибченка.
Дякую, пані Анно. Радий всіх вітати, радий всіх бачити в такому форматі. В першу чергу хочу подякувати вам за вашу ініціативу, так само, як і колегам з Академії фінансового моніторингу, тому що без вас цей захід би не відбувся. Тому дякую вам за ідею, за натхнення і за, скажімо, роботу, щоб це відбулося. Я сподіваюся, що учасники оцінять якість тих матеріалів, які підготовлені, і, власне, практичний підхід, який закладається в цей захід. Для того, щоб не забирати багато цінного часу, скажу, що це важливий захід не тільки в контексті наповнення чи отримання нових знань, навичок або контактів. Це захід, який символізує такий фундаментальний зсув, якщо так можна казати, в побудові діалогу між представниками неприбуткових організацій та представниками державних органів, які працюють в сфері фінансового моніторингу. В першу чергу це Академія фінансового моніторингу як надійний партнер всіх таких інноваційних проєктів та ідей, а також, власне, і Державна служба фінансового моніторингу, представники якої зголосилися бути спікерами як сьогодні, так і під час наступних заходів. Тобто, знову ж таки, ми бачимо і знаємо, що як у представників неприбуткового сектору свої завдання і свої виклики, і свій біль, у представників державного органу натомість свої завдання, і часом ці завдання, скажімо так, призводять до непорозуміння або конфліктних ситуацій між цими двома світами або сферами. І ось такі заходи, вони покликані в першу чергу допомогти порозумітися, надати обличчя, скажімо так, партнерам, мається на увазі, коли говорять про те, що мій платіж заблокував фінмоніторинг, це не якийсь фінансовий моніторинг абстрактний, це люди, тобто за цими рішеннями, за запитами, за якимись обґрунтуваннями на подання додаткової інформації, додаткових даних стоять люди, і під час цього заходу ви побачите, власне, і зможете поставити питання, поспілкуватися з тими людьми, які, власне, відповідають за реалізацію політики у сфері протидії відмиванню коштів і фінансуванню тероризму у цій країні. І, звичайно ж, ознайомитися з тими матеріалами, з тими напрацюваннями, які є уже, власне, у неприбуткового сектору як рівноправного члена ось цього діалогу між державою та сектором у контексті ефективної реалізації стандартів у сфері протидії відмиванню коштів і фінансування тероризму саме з метою захисту неприбуткового сектору від потенційних зловживань для цілей фінансування тероризму та відмивання коштів. А на цьому дякую. Дякую ще раз всім, хто знайшов час і можливість доєднатися. Бажаю плідної дискусії, плідної отримати знання, навички. І знову ж, як останні 3 роки, принагідно дякую тим, хто завдяки кому цей захід відбувається. Я маю на увазі всіх, хто є в лавах Сил оборони України, і при нагоді, знову ж таки, закликаю всіх, я думаю, що це зайве на четвертий рік війни, але при нагоді, знову ж таки, підтримувати захисників і захисниць, тому що це важливо, без них, знову ж, нічого б цього не відбувалося. Дякую ще раз і плідної всім роботи. Пані Анно.
Щиро дякуємо, пане Сергію. Щиро дякую, пане Сергію, і за це вітальне слово, і за підтримку, і за всі ці роки роботи проекту, який ви очолюєте, тому що насправді це саме той проект, який вже багато років працює на те, щоб діалог між громадськістю і органами державної влади, що працюють в цьому напрямочку, відбувався конструктивно і з максимальною технічною підтримкою, експертною підтримкою з боку міжнародної експертної спільноти. Щиро дякую вам за це. До вітального слова дуже прошу пана, що ви маєте на увазі? Дякую за гречність і увічливість. Джентльмен поступається директорці Центру демократії і верховенства права пані Олесі Холопік. Будь ласка, до вітального слова.
Доброго ранку, шановні учасники, учасниці, хто сьогодні фізично з нами, хто з нами онлайн. Для нас, для Центру демократії і верховенства права, дуже приємно запускати сьогодні цей курс з партнерами, з Офісом Ради Європи в Україні та Академією фінансового моніторингу. Саме завдяки цьому багаторічному надійному партнерству ми маємо можливість створювати цей навчальний продукт. Я думаю, що ні для кого буде секретом, що громадянське суспільство – це не лише елемент демократії, але й сьогодні це й такий елемент стійкості в Україні. Громадські організації, тисячі, величезна кількість роблять надзвичайно важливу справу щодень, допомагають евакуйовувати, допомагають Збройним силам України, працюють над реформами разом з законодавцями, з представниками органів державної влади, наближаючи нас в процесі євроінтеграції. І громадянське суспільство, як ніхто, також очікує на безперебійне отримання фінансових послуг. Якщо ми говоримо мовою цифр, то порівнюючи з 22-м роком, саме в 23-му році громадський сектор стикнувся з таким фактом дерискінгу, тобто відмови від фінансових послуг, в таких цифрах в порівнянні було понад 100 випадків, у 2023 році вже зафіксовано понад 10 тисяч з половиною. Це говорить про факт складності і процесу фінансового моніторингу, там нерозуміння, неусвідомлення і непередбачених наслідків застосування нового законодавства. І ЦЕДЕМ як аналітичний центр, який багато років працює також в партнерстві з держорганами в сфері фінансового моніторингу, вважає критично необхідним, життєво важливим запускати процес навчання в темі фінансового моніторингу. І дизайнуючи цей курс разом з нашими партнерами, ми бачимо такі дві задачі основні. Для громсектору це пояснити особливості фінансового моніторингу, специфічного складного законодавства, а для органів державної влади також пояснити функціонування органів організацій громадянського суспільства. І проходячи всі ці навчання, які будуть організовані, і ми сподіваємося на вашу активну участь, ми хочемо максимально, щоб вони були продуктивні, очікуємо, і закликаємо ділитися знаннями, вашим досвідом, вашими питаннями, вашим зворотнім зв'язком. Тому від себе я хочу побажати вам максимально продуктивного навчання, щоб воно було корисне і максимально застосоване на практиці. Ще раз дякую і Академії фінансового моніторингу за гостинність, за можливість провести це навчання і залучити максимально велику і профільну аудиторію. А на сам кінець теж приєднуюся до подяки всім тим, хто нас захищає щосекунди на небі, по повітрі, на землі, на морі. Велика подяка. І, звісно, подяка командам, які це організовують, та безпосередньо всім учасникам, які є. Тому що я знаю, що також і багато представників органів державної влади за вашу роботу, я називаю це 25 на 7. Дякую.
Слава нашому ЗСУ!
Дякую дуже, Олесю. Я би хотіла відзначити, що серед наших учасників сьогодні є і представники банків, тому у нас насправді дуже хороша і диверсифікована група для плідної роботи і для конструктивних питань і полеміки, якщо вже до них дійде. Тепер, пане Ростиславе, точно вже є момент для вітального слова. Пане Ростислав Марчук, директор Академії фінансового моніторингу.
Всім доброго дня, дякую, Анна. Ну, академії, мабуть, ще не треба дякувати, тому що у нас за українською традицією звикли, коли йдуть додому, то дякують приймаючій стороні. Ми ще не завершуємо, ми лише починаємо. І я навіть думаю, що сьогодні по обіду, коли ми завершимо перший модуль, це ще не буде завершення, це буде початок лише цілого курсу навчання і цікавого навчання, нестандартного навчання, тому що традиційно у сфері фінансового моніторингу готують фахівців, які виконують функції з фінансового моніторингу. Звісно, що це наш бізнес-сектор і нефінансові учасники, які 361 законом визначені як суб'єкти первинного фінансового моніторингу, а я їх називаю воїнами передової лінії фронту, тому що саме вони виявляють підозрілі і повідомляють про порогові операції. Учасником національної системи фінансового моніторингу є спеціально визначений орган Держфінмоніторинг, потужний аналітичний центр, який обробляє мільйони повідомлень про ризикові фінансові операції, формує надзвичайно складний продукт, який називається узагальнені матеріали. Така прекрасна і злагоджена діяльність в координації між СПФМ і Держфінмоніторингом, безсумнівно, завдяки функціям державного регулювання і нагляду наших суб'єктів Держфінмоніторингу і, безсумнівно, величезна заслуга правоохоронних органів в розслідуванні складних заплутаних схем і заслуга органів судової влади, де прокурори підтримують обвинувачення, де змагальний процес, де встановлюється істина у справі і набуває законної сили рішення суду. А от громадський сектор в цій схемі якось випущений, і ми вже впродовж великого часу із громадською організацією Центр демократії та права намагаємось виправити цю несправедливу помилку в тому, що саме громадськість з одного боку є тим каталізатором цих відносин, це потужна експертиза, це активна участь і це, безсумнівно, сам громадський сектор є клієнтами національної системи фінансового моніторингу, оскільки те, що робить громадський сектор в умовах війни, та діяльність кожного, мабуть, важко буде переоцінити, тому що кожен робить все, що може, і навіть більше. Тому сьогодні ми спробуємо поспілкуватися про фінансовий моніторинг, і я тому й попросив мені пізніше виступити. Приємно, що оцінили мою гречність, але я не хотів двічі ходити. Це моя лінивість була, щоб не виходити і не казати. А ще було бажання зекономити час і мати можливість якомога більше вам розказати про фінансовий моніторинг. Моя мета буде полягати в тому, розказати, що таке фінансовий моніторинг, навіщо він,